Друга книга Псалмів. Псалом 71. Молитва старця. У тобі, Господи, мій захист. Не дай мені зазнати сорому повіки. У Твоїй справедливості врятуй мене та визволи. Прихили до мене Твоє вухо і спаси мене. Будь скелею прибіжища для мене, фортецею міцною, щоб мене урятувати. Бо Ти моя підтримка і моя твердиня. О Боже мій, звільни мене від рук беззаконних, від долонь нечестивця і гонителя. Бо в Тобі, Господи, моя надія, я Господу довіряю від юності моєї. Від лона матері Ти був моєю опорою. Вже від утроби матері моєї Ти мій покровитель. Завжди буду Тебе прославляти. Для багатьох я став немов би дивом, бо Ти для мене був силою моєю. Уста мої наповнилися славою Твоєю, оспівують хвалу Твою щоденно. Не відкидай мене, коли я постарію. Не залишай мене, коли покинуть мене сили. Бо вороги мої говорять проти мене, чатують на життя моє і змовляються на мене. Бог його залишив, гоніть його, вхопіть його, нікого не знайдеться, щоб його звільнити. О Боже, не віддаляйся від мене, Боже мій, поспіши мені на допомогу. Хай осоромляться, хай щезнуть всі противники душі моєї, нехай ганьба і зневага окриє всіх, хто зла мені бажає. А я завжди уповатиму і прославлятиму Тебе все більше. Уста мої весь день звіщатимуть справедливість Твою і завжди розповідатиму про Твою допомогу, якій не знаю міри. Розповідатиму про діла Твої могутні, Господи мій Боже, і не забуду Твою справедливість, вона лише в Тебе. О Боже, Ти навчав мене ще змалку, і аж донині я звіщаю дива Твої. А тепер, коли я став старим та сивим, не залишай мене, о Боже, аж доки всім майбутнім поколінням не розголошу про Твою потугу і чудеса Твої придивні. Твоя справедливість, Боже, більша від неба. Величні речі учинив Ти. Хто є таким, як Ти, о Боже? Ти мені дав пізнати багато днів лихих, та знову повернеш життя для мене. Ти виведеш мене із земних безодень. Ти збільшиш мою велич і повернешся, щоб мене утішити.
Я буду тебе прославляти на арфі, за вірність Твою, мій Боже, співаю Тобі на гуслах, о святий Ізраїлю. Уста мої зрадіють, як буду Тобі співати, а також душа моя, що її врятував Ти. Також і язик мій повсякчас звіщатиме справедливість Твою, коли зодягнуться у ганьбу та сором ті, які бажали мені лиха. Коментар до 71-го псалма. Псалом 71 повторює фрази та ідеї, які ми вже зустріли у Псалмі 22 та Псалмі 31, і які в християнській літургії використовуються для целебрації Христових мук. Отож немає нічого дивного в тому, що також актуальний Псалом 71 використовується у літургії целебрації Великого Вівторка. Винятковим елементом цього благання є автор, розгніваний та старий, що цитує молитви вже знані та практиковані протягом всього життя. Псалмопівець перед Богом виражає свою ностальгію за спокійним минулим і протест проти теперішнього, переповненого випробуваннями. На початку псалма присутнє благання автора про визволення від безбожних, перша-четверта стрічка. Після чого автор проголошує свою віру та залежність від Бога, які він публічно виражав протягом усього свого життя, п'ята-восьма стрічка. Друге благання є проханням про визволення від наслідків старості, дев'ята стрічка. Продовжене розповіддю про ворогів, які вважають, що Бог залишив свого вірного, 10-11 стрічка. У третьому благанні автор просить про звільнення від цих неприятелів, 12-13 стрічки. Ще раз автор проголошує свою довіру, складену на Бога, розповідаючи про те, як хвала Божа переповнювала усе його життя, 14-16 стрічка. Тому і тепер він просить про те, щоб Бог його не залишив, 18 стрічка, щоб могти і надалі хвалити Бога перед майбутніми поколіннями. Псалом закінчується визнанням віри та переконання у тому, що слова будуть вислухані, 20-21 стрічка, а також обітницею прославляти Бога, 22-24 стрічка. Сили автора занепадають, противенства не зникають, життя, здається, опускається до Шеолу, в глибини відхлані. В описі старості особливо вражає подібність думки до кінця книги Проповідника, 12 розділ, 1-7 вірш, а саме згадка про дитинство, 6 стрічка.
А теперішнє переслідуване життя творить контраст до молодості, 9-11 стрічки. Та незважаючи на фізичний розпад і зовнішню кризу, автор відкриває для себе самого дорогу до віри та надії, 14-24 стрічка. Його життя було постійною хвалою Господа, і тепер ця хвала не зменшиться, як не зменшиться музика, що з арфою та лірою автор виражає для свого Господа завжди з довірою та свіжістю духа. Псалом 37, 25 і 92, 13-16 стрічки. Кілька століть пізніше в Кумран один похилий віком поет скаже: «Навіть у старості важкій ти є тим, хто підтримує мене». Автор також просить Бога скоротити час для свого визвольного діяння. Лише так він зможе проголошувати хвалу Господню перед поколінням, що наступить, 18 стрічка, довіряючи йому вогонь віри в Господа. Отож псалом, переповнений почуттями та особистим досвідом, повчає про життя і про смерть, бо як смерть, так і народження є частиною існування. Псалмопівець у сьомій стрічці називає себе самого диво, знак, доказ, з єврейської мофет. Цей іменник може означати знак Божого благодіяння чи знак об'явлення Божого гніву. Це останнє значення є більш правдоподібне, адже противники розмовляють про страждання псалмопівця та доходять до висновку, що Бог його залишив. 10-11 стрічка. В релігійному середовищі Ізраїлю страждання завжди народжували питання про зв'язок між Богом та терпінням людини. В повигнаневих часах ця проблема набере неабиякого значення. Коли наш псалом читається протягом Великого тижня, стрічка «Для багатьох я став немовби дивом» проголошує, що страждання Ісуса вимагають якоїсь відповіді. І що означає, що Ісус є дивом, знаком? Відповідь на це питання приносить християнська віра. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.